Дуже багато пишуть мені, дзвонять, запитують, що робити, коли порушуються права.
Два.
Допоможіть, будь ласка, давайте поїдемо на кордон, що робити. При цьому кожен з вас, чиї права порушені, кого не випускають за є законні способи протидії.
Кордон.
Це або скарга до керівництва, в даному випадку до голови прикордонної служби, до прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ можна писати.
Ництва. Міністр. По
По-друге, можна подавати позов до суду і отримувати рішення суду, оскаржувати його. Якщо воно винесено не на вашу користь, то можна оскаржувати його в апеляцію, в касацію. Ще третій є інструмент – це звернення до Державного бюро розслідувань, в даному випадку із заявою про оскільки прикордонники є військовослужбовцями та всі злочини, які скоюються ними, повинна розслідувати саме Державне бюро розслідувань.
Ложність держави. Ви повинні добиватися поновлення ваших прав.
Заявляти про це, подавати скарги і таке інше. Тобто ви взагалі нічого не робите для того, щоб ваші права були поновлені.
Ні.
Нічого не робите. Не подаєте скарги, не звертаєтеся до суду, не, не звертаєтеся до Д Б Р, не подаєте скаргу до слідчого судді. І потім ви думаєте, що хтось вам щось зробить. Чекаєте, що там якісь петиції, хтось напише челобітну цьому царю, а він може розгляне, а може не розгляне. Да вони всі добре розуміють, що коїться. Вони самі це роблять. Я вам вже скільки разів казав про те, що закону немає, вони це знають. І ніхто вам просто так не зізнається в тому, що вони скоюють злочин. Поки ви це не докажете, особисто ви, особисто у вашому випадку. Тому що якщо ваші особисті права були порушені, ви маєте право звертатися до суду, ви маєте право оскаржувати ці дії незаконні, ви маєте право притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності того е, прикордонника та голови прикордонної служби, які саме скоюють ці злочини. А ви не робите для цього нічого. Я вам даю всі інструменти. Беріть, робіть, якщо хочете. Якщо не хочете, то тоді не питайте, а скільки там вже було рішень, а хто вже подавав, а хто вже добився цього, а скільки людей пройшло через кордон, та яка вам різниця, скільки їх там пройшло, не пройшло. Ви, ви повинні дивитися на себе, на свої права. Якщо ваші права порушені, ви повинні добиватися поновлення ваших прав. Якщо ви цього не робите, то винні лише ви у тому, що ваші права порушують. І все, ніхто більше, лише ви в цьому винні.